Доброго ранку. Звітуємо, можна сказати, по городу. Таке ми вчора буряки сіяли. Більш того, сіяли і ще навіть трішки каткували.
Да. Хто каткував? Це я ось докаткую, втомився, то рішив кави попити.
<laughs> Юра каткує з самого ранку.
Думаю, нащо я так глибоко горав, палка лізе аж такого в землю. Треба було міленько, то добре було.
То ти тільки подивись, як це ти каткуєш, що в тебе рядок стоїть.
Де?
Ну ось, не каткований зовсім.
А я квадратну гніздовину.
Ага, п'яте через десяте.
Нормально, нормально. Чуєш, трактора горуть.
Трактора гудуть, да, то оруть з самого ранку.
А я сплю вдома. Юрко те, що везе на Любар.
Нас лишиться ще. Ну, зараз покажу, картоплю ми вже теж достали садити. От, і ще в нас лишається ось та така частинка зеленого орати. І ось та така частинка жовтого, там ще кукурузка.
Крайній радок є чи нема?
Немає крайнього радка, на крайньому радку він посіяний і поклав он тобі цей пакетик.
А, то не маркер.
Ні.
А, є ж, маркер ось дає. А так я й буду по ньому садити. Все.
Значить, ось ми діставали картоплю вже з погреба на висадку. Правда, на спущеному колесі <laughs> стоїть картопля. От, але думали нічого. Думав Юра садити сьогодні зранку з дітьми з кимось, чи з Людкою, чи з Нікою. Добрий ранок. Так, хозяйство випускаємо уже. Півники ще є, <laughs> ніде не ділись. Он які ганяють. У нас же по сусідству городи теж виорані. Юра теж трішки свої 5 копійок доклав.
Що ти хочеш?
<laughs> Все, давай, газуй.
Камеру, бачиш, треба купити у возі, в прицепі нашому.
Ти що?
Гроші.
Бачила?
Гроші треба.
Нема.
Ну то бери сітки, поки я приїду, і носи на гору.
Все, добре.
Там були перенесені.
Все зроблю, що скажеш.
І візьмеш ключа на 22 колесо та підтягнеш.
Давай. Сарки на сонці вичухуються, але по них <laughs> ой, є одна така новинка. Вони вже не несуться вдома. Так, півень, не бийся. Уже десь треба шукати, де то вони надумалися нестися, але то потрібно мати час і десь ходити взаді і слідкувати. Ну, думаю, трішки пізніше ми десь маємо знайти. Аби тільки не сіли раніше часу, тому що нестися починали зарані. Каченятка уже на вулиці, шипунчики, зараз до них випускаю бігунчиків. Вони сьогодні значно шустріші, а ті качки значно спокійніші. Правда, ночували вони ще окремо.
Так, що ви тут? Кочечки. Кочечки, мамочки. Добре, що вже яйцями не плутаються. От. Так. Одне яйце бігунки виняла, воно надбите, десь вони крутилися. Значить, лишається 9. Так. Все, сиди. Сиди далі. Нічого тобі не підносить. Ні, всі яйця помарковані. Все. Все, давай, сиди. Сиди. Ця чорношийка сидить на курячих, на бійцях. А сіно що? Якесь вже піднесло, не знаю коли. Сидить теж на бійцях. Все, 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 все. Тільки щось вона там вже їх надушила, бачу. Ані це не вона, ані це лізуть кури, не знаю. Щось таке якесь нещастя, чи це ти їла, га? Одним словом, не знаю, що тут буде, хай сидить. А ця ось висиділа нам бігунків і поклала я бігунків під нею знову. Не знаю, чи досидить, ось, але вона не встала. <laughs> Скажімо так, звідси каченят забрали, вона сидить, взяла яйця і поклала. Качка-бігунка продовжує нестися, он собі туди, там такі ці заморохані яйця, які вже довші, от, а свіженька знову є. Ну, тобто, хочу сказати, що на несучість, да, качки непогані. Коли ось так її не садити, то вона собі продовжує нестися. Не знаю ще, ну, як довго вона понесеться, але поки що вона несеться. Архипушка у нас пасеться. О, вже робиться тепло, що там лелеки літають зверху, вже робиться тепло. Обсідають мушка. У мене Архипчику нарад тебе напоїти, але не перепинати. Да. <laughs> Да. Будеш пити? Зараз дам. Так, води захотів. Раз попросився, да? То ти ще качанчика яку хочеш. О, то це стільки пив. От збитошник. Іди. Іди ще попий. Не хочеш? Десь хочеш бігти, переходити. Приїде господар і тебе перепне. Він у нас дуже шустрик. <laughs> Ще особливо тому, що по сусідству он там недалечко, ось так туди на низ хатини відніється. Там кобилка. <laughs> І він її так часто чує. І він її так часто чує, а ми чуємо, що він її чує. І він тут як почне ці кардебалети показувати, да, Архипцю? Ні. Що ж ти махаєш, що ніяк, да?
Ай, все, я пішла. Що, кролик? А, нема нічого. Треба нести, класти, правда? Нема нічого зараз. Прийшла взяти кролика, подивилася ось так кругом на люцерку з травою і думаю, ну, по-перше, ви подивіться, яке вже все, таке враження, що ось он де-не-де трава вже колоски вибиває. Ну, знаєте, таке враження, що з дня на день вже і сінокіс почнеться. Але оце думаю, коли це такий вітруган був, що це ось так <laughs> поклав, а аж потім до мене дійшло. Це ж ми вчора цілий вечір, поки ми біля города там на городі, а тут дітвора, хованки-доганялки по <laughs> всьому цьому городу. І тако, знаєте, думаю, ну, добре, що ми знаємо, що її можна згодовувати, тому що город має переорюватися, воно скоситься. Ну, а знаєте, а от тако, щоб на сіно косити, це ж ви скажіть, це як оце після них косити? Я навіть не знаю. От збитошники малі. Давай, давай, ти, не вискочи. А ну, біжи. Іди на місце. Давай. Будеш їсти. А, бачите, яку вам Юра пристарався кліточку. Все. А, їж. Де друге? А, так. Ти що там? Ти там що? Все добре? Давай їсти кладу. А, то тобі вистачає. Ні, тобі не буду класти все. Десь Іванко вчора, напевно, що постарався. Одному тільки, правда. Ну і знову прийшла до каченят дивитися, як вони тут, ці маленькі бігунці, все добре. Ось вони їдять, якраз четверо їдять, одне у баюрці бобляється. Можна йти одягатися на роботу спокійною душею. Порання сьогодні зранку не важке, тому що важким був вчора день по обіді. І свиням ми давали уже, <laughs> напевно, що була 11 година. Не знаю, десь, ну, або десь біля того. От ми ще поки картоплю дістали. Та й оце таке. Трішки потомилися. От. Але зате знаєте, що помітила? Яке вчора гарне зоряне небо було. Хто ще не бачив, то виходьте, якщо ніч зоряна. Тому що ось так вже в хату йдеш, голову підіймаєш, а воно, знаєте, само собою якось виривається отак. О Боже, як це гарно.
Але <laughs> сьогодні знову так, на роботу, з роботи до роботи. І ось це вже така пора настала. Така настала пора. Я вже думаю, може добре, що дощі трішки йшли, то хоч що давали відпочивати. А зараз такі дні, що все бігом і все бігом. А куди бігом? Нічого не знаєш, нічого не бачиш ще якби попереду десь, але робиш те, що зазвичай. Почалися городи, та й все. Ну, будемо надіятися, що буде у нас таки усе добре. Будемо надіятися, що всі, хто зараз садить, всі позбирають врожаї. О, і буде мир. Все, гарного дня. Пішла, немає мені коли стояти. Я б ще стояла, підстояла біля них.